Всім привіт! Це трейлер того, що ви побачите найближчим часом в прямих, в прямих ефірах марафону вебінарів. І тема цих вебінарів – тіньові аспекти рунічної магії у рунах старшого футарку. Я готую презентації до всіх відео, і ви зможете побачити е, такі малюночки і певні теми, тобто ввідні поняття та похідні тіней рун. Ми поговоримо, як будуть ввідні поняття, тобто введемо. Далі ми зможемо з вами подивитися різні схемки. Я їх поясню, звідки у нас базова концепція для того, щоб ми могли з вами е, говорити на одній мові, розмовляти на одній мові. Е, також ми будемо розбирати е, ну, кожне з понять і давати визначники. Тобто у нас будуть схеми, у нас будуть певні розуміння, як це має виглядати. Ми з вами поговоримо про зеркальні руни в неактивному або перевернутому стані, або, наприклад, просто перевернуті руни, чи є вони дійсно негативні. Також ми поговоримо про кожну з рун, тобто тіньова сторона руни Феха, Урус і так далі. У нас будуть цікаві схеми, цікаві е, різні е, аспекти. Це вам така невеличка, знаєте, замануха по презентаціям. Ми будемо це розбирати все е, згідно тіньового дерева. Будемо розбирати як е, неактивну руну, так і транспарентну, тобто зеркальну перевернуту руну, будемо так казати. На це все у нас схеми. Я буду багато давати цікавого матеріалу. Між іншим, це той матеріал, який не був на уроках активації. Ну, на уроках активації там іде основне, це як додатково до уроків активації, активації рун. Тому буде дуже цікаво, ми з вами поговоримо про певні негативні аспекти руни. Ну і, звісно, буде медитація. Ми проведемо невеличку медитацію. Отакі у нас будуть презентації, тому чекаю вас на прямих ефірах. До зустрічі, не боріться, підписуйтесь, ставте лайки і е, е, ставте всі повідомлення. Всього найкращого вам. До зустрічі на вебінарах.